Привіт! Сьогодні покажу вам всі подарунки з фестивалю Песики фест, який був 16 та 17 серпня на ВДНГ. Я була на фестивалі 2 дні, тому подарунків багато. Дещо я купляла окремо, щоб взяти участь у лотереях, і деякі подарунки давали за донат на благодійні фонди в підтримку безпритульних тварин. Подарували нам дві упаковки сушених вушок кролика no-name бренду від одного з зоомагазинів, який був учасником фестивалю. Сподіваюсь, хвостикам сподобається. Виробник корму Госбі давали спочатку спробувати тестовий пакунок корму песику, і якщо песик їв з задоволенням, то дарували більшу упаковку. Майклу цей корм сподобався, склад, до речі, непоганий, але з рисом корм я намагаюсь не обирати для своїх собак. До речі, більшість тестерів в мене з рибою, так як всі мої три собаки їдять зараз корм саме з лососем в складі. Від бренду Diamond Naturals нам подарували тестер корму з куркою, так як з рибою в складі не було в наявності. Буду ці тестери давати собакам як смаколики за команду, або на прогулянці за гарну поведінку. Від бренду Ферміна мені дуже подобаються консерви по вмісту банки. Сподіваюсь, сухий корм в них теж не гіршої якості. Нам на другий день фестивалю подарували тестові пакетики корму для цуценят, так як не було в наявності для дорослих собак, а на перший день ще вистачило з рибою для дорослих песиків. Від Проплан нам дістався корм з індичкою, і дуже зручно, що це саме зіп-пакетики. Я в більшості випадків зіп-пакетики не викидаю одразу, а використовую повторно. Також в лотереї від Проплан ми виграли м'яку іграшку. Достатньо щільно набита наповнювачем і достатньо якісна. Собакам повинна сподобатись. Маленький пакетик корму з лососем нам дістався від цього бренду. Не знаю, як правильно читається назва, тому не буду казати. Якщо знаєте, як правильно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Від бренду Quattro невеличкий пакетик корму з яловичиною, але склад чомусь на упаковці не вказали. І також від бренду Exclusion невеличкий тестер з ягням. Цей тестер з лососем купляла окремо спробувати, так як раніше не бачила цього бренду в зоомагазинах.
Від бренду Exclusion нам подарували печиво. Дуже мило виглядає. Від бренду Taste of the Wild подарували тестери з лососем. Я такий корм Майклу купляла і йому дуже подобався. Але потім все одно перейшли на інший корм з кращим складом. В якусь лотерею ми виграли смаколики від Savory з ягням, повнорозмірну упаковку. Звичайно ж, давали різні рекламки. І від ProPlan подарували тестери пробіотику. Від бренду Alpha Spirit в лотереї виграла дві упаковки смаколиків з качкою. Тут невеличке пакування. Також від Alpha Spirit смаколики з індичкою для песиків. І ще одну упаковку смаколиків з прошутом. Цей пауч вологого корму, якщо не помиляюсь, також виграла в лотереї. Візитка магазину BioElite і два блокноти також від цього зоомагазину. Також подарували ручки. Від Dr. Clauders купили смаколики, щоб взяти участь в лотереї. Ці смаколики з кониною. Таких в зоомагазинах ще не бачила, склад просто чудовий. Думаю, собакам сподобається. І в лотереї мені дісталась така іграшка, кільце, достатньо міцна. Дуже сподіваюся, що Дейзі її не розгризе за 10 хвилин. В лотереї від Педігрі я виграла ось такі смаколики печиво. Таке ще не купляла. І ще виграли зубочистики для собак.
Від бренду Animal нам подарували тестер корму з індичкою. Бренд Bonachia подарували два тестери корму для дорослих собак. Один з куркою, а інший з ягням. Якщо не помиляюсь, це достатньо бюджетний корм. В зоомагазині «Зоомастер» в лотереї за донат виграла ось такі невеличкі смаколики для цуценят від бренду Trixie. Зазвичай в таких смаколиках не дуже гарний склад, так як більш бюджетна лінійка Trixie, але іноді давати собанькам можна. До того ж розмір кісточок досить маленький. Бренду Dr. Clauders попросила мірний стаканчик. Я зазвичай ними набираю корм перед тим, як зважувати. На перший день фестивалю цей печінковий соус виграла в лотереї на останній локації квесту. До речі, якщо ви ще не дивились повне відео з фестивалю, воно вже є на каналі і досить цікаво вийшло. Можете переглянути. І також на перший день Песики фест Дейзі приймала участь в інструктажі від Пулер, тож нам як приз дали м'ячик. У нас такий, звичайно, є, але м'ячиків багато не буває, правда ж? Від Ваудог була акція «Трейдін нашийників». Можна було принести старий нашийник, віддати його і отримати знижку 50% на новий нашийник. Я з собою брала два старих нашийники Дейзі, один з них погриз Майкл, а інший вже дуже старий. І так як я все одно планувала придбати ці дві новинки від Ваудог, то отримала знижку на обидва. Ці дві моделі з підсвіткою. В одному з наступних відео планую зробити більш детальний огляд і показати, як вони працюють. Тож, якщо вам цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд!